В цьому відеоролику демонструється приклад використання програмного забезпечення при роботі над курсовим проектом по автоматизованому виконанню креслення та 3D-конструкції кожухотрубного теплообмінника. Завдання по курсовому проекту наведено на наступному рисунку, ось на цьому. <clears throat> Виконання роботи починається з розробки відповідно до цього завдання розрахункової схеми. Вона виконується в графічному редакторі AutoCAD і має наступний вигляд. Ось такий. В розрахункову схему входять позначення базової точки, з якої починається виконання рисунку, основних змінних, які ось тут наведені, а також встановлення конструктивних елементів, базових точок для цих елементів, до яких відносяться еліптичні кришки, ось вони, патрубки, які показані ось таким чином, компенсатор, опірні елементи, трубні решітки, перегородки, трубні та міжтрубні, ну і також кожух теплообмінника. Розглянемо вимоги до програми та послідовність її виконання, яке повинно забезпечити отримання креслення та 3D-конструкції з урахуванням введених змінних параметрів. Для цього в AutoCAD запускаємо програму. З'являється діалогове вікно, приведено ось на цьому рисунку, з допомогою якого можлива зміна та коригування параметрів, які відносяться до конструктивних елементів, а також до теплообмінника в цілому. Програмний модуль повинен складатися з чотирьох основних складових, які призначені: перше – для виконання креслення, друге – виконання виносок та перерізів, третє – побудова 3D-конструкції і четверте – безпосереднє діалогове вікно для введення даних та виклику виносок.
Ось на цьому діалоговому вікні основному показана фактично розрахункова схема, яку я описав раніше. Тут вказані змінні, які визначені ось тут, і є можливість їх коригувати, змінюючи дані. Крім того, в діалогове вікно входять такі команди: це зміна масштабу креслення, виклик тесту, перевірка даних, виконання 2D-моделі, виконання 3D-моделі та cancel, з допомогою якого ми виходимо з програми. Виконаємо програму зі значеннями тест. Ці дані, які наведені в діалоговому вікні, беруться з тексту програми по замовчуванню. Ми можемо виконати 2D конструкцію, тобто побудувати креслення. Для цього потрібно вказати місце знаходження базової точки. Ось воно. Після того ми можемо переміщувати нашу конструкцію, ну і встановити її умовно в такій точці. Після цього <clears throat> відкривається діалогове вікно, яке вказує, які види та виноски ми повинні виконати. Якщо тут вказана мітка, що креслити такий конструктивний елемент, то він буде накреслений. Якщо ми погоджуємось з цими масштабами, які тут є, то ми можемо виконати це креслення. Я натискаю ОК. З'являється перетин. Я його встановлюю кудись ось сюди. З'являється наступний. Після цього така виноска, ось така, і виноска патрубів. На цьому закінчується креслення. Тут потрібно зазначити, що загальний вигляд та виноски виконуються як блоки, тому є можливість змінювати їх місце положення і його встановити на якесь інше місце, яке зручне для нашого розгляду нашої конструкції. Ось так ми його переносимо. Таким же чином ми можемо перенести і загальний вигляд, якщо він невдало десь розмістився. Ну і можемо коригувати таким чином наше креслення.
Спробуємо змінити значення параметрів. Для цього ми знову ж таки викликаємо вікно і зробимо якісь зміни в цих параметрах. Наприклад, внутрішній діаметр ми зробимо більший. Ну, умовно кажучи, тут було 784, хай тут буде 884. Зовнішній діаметр 900. Тут є явна помилка. Тут потрібно вказати, що після того, як ми змінюємо якісь параметри, то у нас блокується виконання креслення та 3D-конструкції. От я на них натискаю, але вони не спрацьовують. Для того, щоб вони спрацювали після зміни якихось параметрів, потрібно зробити перевірку і натиснути цю клавішу. Я її натискаю, ну і, як очікувалось, тут виникла помилка, так як зовнішній діаметр повинен бути більший, ніж внутрішній діаметр. Спробую це змінити. Ну, наприклад, вкажу тут 900. В цьому випадку також роблю перевірку, але у мене знаходиться інша помилка. Ця помилка пов'язана з тим, що ось цей діаметр не відповідає трубній решітці, вона менша, а внутрішній діаметр її перевищує. Тому мені потрібно зробити і тут зміни. Ну, я також зроблю деякі зміни там, довжин, ну, щоб теплообмінник мав інші форми. В мене ці дані вже є, і я їх використаю, такі дані, в яких немає помилок. Дані змінені. Тепер, ну, зовнішній діаметр 1000, також змінились дані по довжині, ну і так далі, по іншим конструктивним елементам частково змінилося. Спробуємо виконати перевірку. Перевірка вказує, що помилок при введенні даних не знайдено. Ну, тут потрібно зважити на те, що, можливо, не всі помилки перевірялись, але ті, які передбачені перевіркою, там Помилок немає. Виконаємо креслення цієї конструкції по розблокованим клавішам. Ну, тепер у нас з'явився вже теплообмінник іншої форми, і також ми можемо зробити виноски. Ну, спробуємо зробити такі, які були позначені в минулому кресленні. Ну, вони вийшли ось такі. Ну, аналізуючи цей рисунок, ми можемо зробити висновок, що деякі виноски можливо змінити масштаб. Зробимо це. Знову викликаємо, робимо креслення. Ось воно у нас буде таке. Так, труби залишаємо, тут також залишимо. Компенсатор можемо змінити 1 до 1. Патрубок можемо також збільшити. Ну і з'єднання також збільшимо. Отримуємо наступне. Є. Це тут. Ось так. І ось так. Ну, отримали таке креслення з таким масштабом виносок. Ну, <clears throat> програма забезпечує зміну масштабу, розмірів. Ось вони змінились. Ви бачите, вони відповідають тому, що у нас введені ці розміри по діаметрам, по довжинам, ну і відповідає тому завданню, яке у нас перед нами стояло. Тут потрібно зауважити, що числові дані, що використовувались в проєкті і який завершився без помилок, так як цей наш, то ці дані записуються в файл. Крім того, при повторному запуску програми вони будуть використовуватись, ці дані, ось таким чином, як поточні. І вони для того, щоб їх змінити або викликати інші дані, потрібно натиснути Клавішу «Тест». Тоді у нас з'являться початкові дані, які були. Це потрібно враховувати при виконанні того чи іншого проекту. Натискаємо клавішу 3D. З'явились зовнішні та внутрішні конструктивні елементи, до яких відносяться патрубки, опори, компенсатор, трубні решітки та перегородки. Можемо їх переглянути ось таким чином. Конструкція відповідає заданим даним, і для того, щоб продовжити виконання, потрібно натиснути Enter. Помітно, що спочатку з'являються отвори в трубних решітках та в перегородках, потім трубки, які відповідають вказаним розмірам та методу встановлення. Отримуємо наступний результат. Для кращої ілюстрації рознесемо складові елементи. Маємо наступний вигляд. Відстань між перегородками та їх розміри можливо змінювати, задаючи відповідні параметри в діалоговому вікні. Зручно скористатись більш новими версіями AutoCAD, виконання в яких займе більше часу, але корпус теплообмінника чи при бажанні інших елементів можуть бути виконані як прозорі елементи. Пройшов деякий час, значно більший, ніж в попередній версії AutoCAD, і ми отримали 3D-конструкцію. Розглянемо її. От ми бачимо теплообмінник, наші перегородки, які знаходяться всередині теплообмінника. Бачимо також отвори для трубок, ось вони є. Ну, ми отримали 3D-конструкцію, яка відповідає тому завданню, яке перед нами стояло. Тобто програма повинна виконувати такі функції, і з її допомогою можна моделювати такі конструктивні елементи, ну і теплообмінник, який буде відповідати тим даним, які ви вводите. На цьому все.